І всім привіт, ребята! З вами я, Лимончик в Майнкрафті, та сьогодні ми продовжуємо виживати у світі, де на нас завжди нападають якісь цунамі. В прошлій серії на мене напало цунамі з кислоти, і воно мені жорстко так повредило домик. Но поки я, короче, ремонтував до... Ну, поки я, короче, був тут, я переставив сундуки. Вот. І, ну і все. Це все. І, кстати, я забрав тут, ну, бо я перестролюю, як сюди йти. О. Тут багато моїх речей всяких перекинуло. Всі мої речі просто смило. Так що я не знаю, що мені делать, ребятки. Так, кровать у нас стояла тут. Блін, я без <laughs> Ладно, потім заберу. О, тут печка. О, обалдеть, ребятка, моя корова жива! Мунька, привет! Але в мене, на жаль, тих нема штук. І, кстати, поки я сидів, я ще построїв некий підвал. Вот що за підвал. Оп. І сюди може падати Мунька. Я її так назвав. Вот. Ну, а зараз я виберусь з підвала і вам ще дещо покажу. Вам дещо забув показати. Блін. Дещо забув показати, як же ж вилізти. О. У мене сохранились мої речі, вони просто були на складі. Тут і земелька є, ще возобновив мій домик, і відра. Моньку доїти. Вот. Так що все на місці, я просто забув. Чикс. Ага. Тут менше ґрунту. О, тут багато, прикол. От сюди. Все, зараз підемо подоїмо Моньку. Чик. Бачите, як покоцало мій домик. А ну наверху, що там? А чо это? А це лакі-блоки, ребят? Це лакі-блоки. Давайте, може, їх понищимо, а? Я боюсь, що там буде якийсь динаміт. Ні? Або кріпери, знаєте. А подивіться, і тут ой, не динаміти, а ті лакі-блоки. Чуєте? Давайте їх используємо тільки щас. Там шанс, певно, 50 на 50. Возобновим тут все. Ой. Зато пруття желізні. А, і тут, короче, моя штука менше стала.
Так, ну я тут. Так, ну, а, що це? І дверку. Вони, і, кстати, коли я закрив дверку, то воно вибило, а потім якось воно прийшло назад. Ця дверка. Чикс. Вот так буде. Тепер ідемо ламати лакіблоки. Чуєте, я хочу перше отут і саме, певно, дальше якогось. Ну, оцю. А чуєте? А, це треба кинути коін сюди і там повезе. Ладно, давайте. І чому? О, картофель! Чуєте, я ж можу з цього картофеля, як воно, сделать дещо. Блін. Картофель дайте. Так, я верну. Обалдеть, мені майже стак далось. Тут ще є картошка. Вау, це прикольний лакі-блок. Оцей лакі-блок я одобряю. Так, у мене багато, тупо багато картошки. А де вся сира, я не пойму. Ладно, другий лакі-блок. А це що? Зірка Незера. Ладно. <gasps> Ой, собачки! Вау, як вас багато. Ну. Ой, вибач, вибач, я не хотів. Я не Ну ви не влізете, певно, всі. Ладно, посидіть тут, може, я скоро вас. О, це що? О, обалдеть! А це до нього патрони? Так. Це імба. Чую ці лаки. А ну. Да? А ну. Я знаю, я стрельнув собаку, але я хочу перевірити. Вау, прикол. Буду мати на всякий случай. Обалдеть. Ладно. От таке вже треба сюди змістити. Кстати, в мене є цей коін. Так, А! О, фу! Ні, таких нам не треба. На, на, на. На, на. Ні. О, ослік, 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 давай зі мною жити. Ослік. Ослік, от ослік нормальний. А оці мені коняшки не нравляться. Тим более оці. Мертвые коні. Блін, віслюк, прости, я думав, це конь. Давай.
Так. Ой, я собак можу погодувати. А, я їх не можу годувати чогось. Так все, більше коней не осталось. Я думаю, не осталось. Як віслюка до себе принести додому? А у мене пшеничі туди не осталось. Ладно, віслюк. Захоче, прийде.
Почув, що так лепечеш.
Так. Сюди. Вставляємо і відкриваємо. Ти ще хто такий? Ага, ти за алмази продаєш таке? Ну, чу, давай ти станеш десь от сюди. Так, ребятки, і останні. А це що? Це перли? Вау! Це ж ендерперли. А ну. Десь отуда. Ага, обалдеть. <gasps> Хто вбив мою корову? Я питання задав. Ви тупі собаки. Ви моньку мою з'їли. А це ти зробила? Не. Не, не. Не, не. Ну ладно, ти, певно, не причасна до цього. А де віслюк? Віслюк. Так, ну тебе хоча б спасу. Ти будеш в мене Джек. Ой, вибач, вибач, вибач. Давай. Все. Хоча б Джека спасли. Блін, тупі собаки. Тупа лошадка. Це все із-за вас. І житель, всі тупі. Це все із-за них. На. Тупі лакіблоки. За них я втратив свою моньку. Я обиделся, ребятки. О, що тут я не достав. Блін, мені тепер так обидно, що я не имею при собі тепер моньки. Ребят, я буду, певно, плакати. А ви мене підтримайте в коментарях. Ах, я трошки змучився, поки ці лакіблоки брав. Вот, то я, певно, ляжу. Ой, трохи криво. Ще трохи криво. Все, я, певно, отак ляжу. Спатки засну. Все, всім на добраніч. Ой.
Блін. Ото я виспався, конечно, за весь день. Ну, за півдня, можна так сказати. Так, підемо А опять партія лакі-блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І ще на криші бачу там раз, два, три, чотири, п'ять. 15 лакі-блоків? Ладно, давайте крайній. О, це железный топор! Ой, не железный, а оцей. Посмотрите, він на гостроту, на кару не. Це, короче, імбовий топорик. Та блін, той торговець тупий. Не. Він мені не треба. О, тортик, ребят, поїмо в кінці серії тортик. Якщо, звісно, тупі цунамі не нападуть. Так, гарбуз. Ага. Ребят, я красивий. <laughs> Так. Тепер ідемо далі. Оцей. Ми в повній цій. Як вона називається? Броні. Обалдеть, ми в повній золотій броні. З золотим топориком. Ні, ця серія вже імбова. Так, я на всякий случай зніму. Ідемо далі. Удочка. Незламність. А на собаку свою прицеплю. Не-не-не-не-не, песик. Чик. Так. Тепер отут став. Ого! Це багато стільки кам'яних речей. А я оцю можу тикву на себе надягнути? А? Не можу. Тут стільки кам'яних речей. У мене вже просто місця немає. Давайте от сюди складувати. От сюди. Чикс. Отак. Ну і останній. Ну, майже останній. Чо? Книжечка. Ай, це якась книжка по лакіблокам. Чик. Дальше. Well, there's your problem. Якась фігня. Так, собакін біля те. Обалдеть, собака, это чо? Кварц. Нафіга мені так багато кварца, а? Блін, бідна Монька, мені її жалко. Бедрок тут, його не зламати. Так, ідемо ще наверху зламаємо лакі-блоки. І, певно, підемо в підвал, там вже перечекаємо і закінчимо серію. Гнила плоть. Фу. Опять ця книга лакі-блоків. Тупа книга. Желізні ботиночки. Ну я не настільки люблю. О!
Це чо такое? В смысле я вибухнув? Нет, мій домик. Ладно, на останнє оцей ще лакіблок. Ага, якісь зельки. Ні. Собака, ти живий. Тихо, собака, стій. Сядь на місце. Так, сядь. Так, а, мій бункер. А мій бункер жив. Ладно, ребят, я сейчас зупинюсь і все це застрою. Не переживайте, все буде окей. Короче, ребят, я не встиг майже нічого зібрати. Ото тільки броню, топорик, оцей дробашик. У мене на нього мало патронів, я остальні патрони на нього не зібрав. Ну і ще пару блоків. Буду перечекати все це в бункері. Та, а собачка моя десь потерялась, я не знаю, де вона. Буду без тваринок, короче. І буду перечекати цей день у бункері. Давайте не будемо закривати. О, коровка! Це Муська! Ребят! Муська вернулась, ура, вона жива! Прикол. А, стоп, Муська, ти. Муська, йди сюди. Це що за табличка? Ребят, опять якісь ваші прикольчики, а? Так. На тебе йде цунамі з зеленого вогня. Чего? Кеше Муська, це ти? Признавайся. В прошлый раз таке саме було і тепер. І ти на місце происшествия. Ану, ану. М? Странно якось. Ну навіть. А. Стоп. Я щось почув. Так, стоп. А звідки в мене ліжко взялось? Це. Офигеть! Це чо, реально цунамі це? Обалдеть! Воно тільки починає. Так, муську треба закрити. Муську, щоб до неї точно нічого не пролізло. Так, блін, мені ж. Давайте ще нарубимо трошки дерева. Так, давай, давай. От сюди. Єма, воно быстро прогружається, це цунамі. Так, быстро, быстро, быстро превращаємо. Блін, воно вже майже рядом. Так, Муська, Муська! Іди, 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 іди. Так, тут муська закрита. Так, тупа табличка, та уйди ти. Так, давайте подивимося, де та цуна. Йой! Так, давайте зробимо верстак. <coughs> Блін! Чикс, чикс. Так, оп. Делаем лодочку собі, навіть дві. І давайте поїдемо.
Я вигружаюся на це really зелений вогонь. Ребят, а я не буду піджигатись, ребят, давайте провіримо. Обалдеть, це really зелений вогонь. А ну, ні, я піджигаюсь. Ну це імба. А як мені пливсти? Давай быстрее. О, воно щас мене затопить. Це капець, бідна овечка. Офигеть, воно йде трьохярусним, тут трошки не прогрузилось. Уйди, цунамі тупе, уйди, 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 уйди. Блін, в мене нема більше патронів, це бесполезно. А! Я її спалив, цю пушку. Да, я її спалив, це капець. Really, це зелений вогонь. О, він вже майже тут, кстати, він дуже пекучий. Він вже рядом. Офигеть. Ребятки, что нам делать? Обалдеть. Давайте поставимо табличку, може через неї не буде нічого йти. А ну давайте. Може, це могущественная табличка, давай. І що? Ну, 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 ну. А ні, через неї все пішло. Нет! Я не маю здохнути. Давайте тут посидимо. Чик-чик-чик-чик. Воно вже рядом. Воно затоплює мене. Так, стоп, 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 стоп. Так, закриємось. Обалдеть, воно до мене заповзло. Так. Блін, нет, що я накоїв? Чик. Так, все застроїмо і копаємо быстріше. Мені треба виглядати, що там робиться. Чик. Монька, будь тут, я скоро прийду. І не переживай за мене. Так, сразу візьму це. Так. О, це цуна. Я, короче, не встиг домик собі построїти нормально. А чого воно далі не йде? А, да, я вспомнив тут. Капець, подивіться, воно йде далі. Це цунамі не дає ні єдиного шансу. Подивіться, яке воно огромне. Ну, сейчас опять мене затопить, ребятки. А! Капець, лагає трохи. А де мій бункер? Нет!
Де мій бункер? Ладно, через це підемо. А мене ж нема. А ну, а якщо сюди. О, тут вообще ні черта не видно. Тікаємо звідси, тікаємо. Так, йдемо через сюди. Так, підкоп, робимо підкоп. Так, оп. Зробимо підкоп. Фух. Так, Монька, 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 Монька. Все, ми звідти не вилазимо. Давай я отут закрию нас. Оп, все, Моніка, ми звідти більше не вилазимо. Фух, я собі тут ліжечку постелю. Фух. Ребят, ми ледь вижили. Ой, мене мало вже на топоріку лишилось. Просто що там делається, я вже не можу представити. Ну, давайте ще раз виглянемо. Я трошки боюсь, конечно. Обалдеть. О, воно вже наді мною. Капець. А! Я в цунамі! А докуди воно дійшло? Воно вже майже дійшло далі. Ні-ні-ні-ні, пожалуйста. Тікаємо під низ. Так, все, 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 все. Воно сюди не затече. Все, фух. Так, отут. Куда люк пропав? Ладно, застроїмо ще отута. І отак. Все, хух. Монька, Монька, Монька. Це тобі. Що будеш нюхать. Фух. Не, Монька, лучше сядь от сюда. Як же ж поставити, боже? Можна спати. Все. Монька, ми лишимося тут. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, Монька, от йде. Підписуйтесь на канал. Я буду чекати вже, щоб, ну, це цунамі пройшло, вот. А то мені якось страшненько знаходитись під ним. Воно дуже почало мені пекти і чуть броньку ще й не сожгло. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і ждіть нових серій. Вони, напевно, будуть скоро. Я не знаю, коли це цунамі пройде. Всім пока-пока.